Так, ну вже нас трошки більше. І так, друзі, ми продовжуємо наш другий блок «Потік бізнес». І я вам скажу таке, як добре, що в агро є жінки. А українські жінки – це справжній скарб. Тому привітайте яскраву представницю нового покоління аграріїв Полтавщини, яка добре знає ціну кожній помилці. Марія Завгородня, власниця СФГ «Анкор», поділиться секретом, як вижити в ці складні часи без фінансової подушки. Це тема просто вау. Так, ваш мікрофон і клікер. Перевірте.
Куди нажимати?
То вперед-назад. І... Так, ще раз підтримайте оплесками. Все.
Всім привіт! Хочу трошки розказати про себе. Цю тему я обрала не випадково. Це тема, яку я пройшла на власному досвіді. Моє господарство було засноване в 2000 році. Воно мені дісталось в спадок. З 2017 року я працюю в цьому господарстві. Прийшла в господарство, не маючи аграрної освіти, скажу, було важко, але господарство було без боргів, з гарною репутацією. Дуже великий відсоток проблем звалився, коли почався сезон. Були рейдерські захвати, було дуже багато недоброзичливих, так би мовити, друзів, які хотіли вставити свої 5 копійок. Через це ми не могли довго оформити наше господарство. Переоформлення документації зайняло аж 10 довгих місяців. Для агро це дуже великий термін. Затрати йшли на те, щоб утриматись на плаву, платити оренду плату, платити зарплату. І всі ті заощадження, які мало господарство, частина їх пішла на це. Також було прийнято рішення наняти дорогостоючого адвоката за рахунок того, що були рейдерські атаки. Отримавши господарство, я отримала увагу всієї області, тому що господарство має 450 гектар, і це здалось багатьом таким ласим кусочком, який можна забрати собі, додавши земельний банк. Тому довгих 10 місяців ми витратили на те, щоб боротись і утримати це господарство, щоб його не розтягли. Частина Коштів, які мало господарство, пішло саме на це. Але я дуже раділа в душі, тому що мені досталось посіяних 80 гектар озимого ріпаку. Я вже рахувала собі в голові якийсь дохід, який я отримаю, і думала, що все буде добре. Але склалось не так, як хотілося, тому що завжди є така частинка «але». Вчасно скосити ріпак не вдалося, частина його висипалась на полі, потім ми його скосили, мені порадили його скласти і тримати до наступного року, тому що вже здати ріпак було не так просто, бо був листопад, потім грудень, тільки на порт. До цього часу в мене не було правоустановчих документів, щоб просто провести реалізацію. Ну і коли прийшов наступний сезон, цей ріпак у мене забрали за, ну, якщо в цифрах, це 1000 гривень за тонну. Хто займається вирощуванням ріпаку, я думаю, він розуміє, що це не то, що мінус, це прям мінус-мінус. Пішло по економіці пішло цілих 2 роки, щоб ми перекрили оці наші збитки і вийшли на якийсь плюс. Потім почався ковід, це низка проблем була з тим, щоб знайти, чим сіяти, щоб хто це сіяв. Ми трошки знову пішли в мінус. Про заощадження якихось коштів, отримання фінансової подушки, яка б зараз могла допомогти, взагалі не було навіть мови. Просто був план вижити. Потім почалась війна, в нас був один робітник мобілізований. Ну і так сталося, що прийшлося думати про методи, як вижити в цій ситуації. Ми, сівши з моїм помічником, агрономом, сіли, подумали, господарство невелике, воно не має ніякої переробки, немає тих коштів, за рахунок яких можна було виживати хоча б рік, другий. Вирішили, що будемо вкладатись в точність, переобладнання техніки. Це спочатку несуться затрати, але ці затрати потім йдуть в плюс. Ми поставили автопілот, ми поставили картування, і от автопілот у нас один рік, картування вже декілька років на комбайні. І, якщо чесно, я на сьогоднішній момент, не маючи аналізу ґрунту, я чітко орієнтуюсь, на якому полі в мене яка культура краще, де взагалі можна не сіяти ту культуру, тому що толку там не буде. Все завдяки картуванню. Тому мені здається, що краще витрачатись, щоб потім мати якийсь плюс.
Також другим пунктом в мене стоїть вчитися рахувати, бо ну, якось так склалося, що всі в основному дивляться на те, що скільки в тебе дало, скільки насипало, а чому не 80, наприклад, зернові. То ми прийняли рішення, що ми не будемо гнатися за цими високими показниками, ми будемо вкладати заплановану врожайність, економічну ефективність вираховувати даної культури. Нам не потрібно, знаєте, як ото раніше було в районі, збираються обжинки і кажуть, ну що, скільки дало? <laughs> І кожен хвалиться своїми якимись досягненнями. Тому я за економічну ефективність вирощування культури. Третім пунктом, з самого початку своєї роботи в мене було так, що скосили зерно, дочекались якоїсь приємлемої ціни і все це зерно здали. То зараз, щоб не попадати на податкові зобов'язання, щоб не, знаєте, як є кошти на рахунку, обов'язково їх треба кудись потратити. Приїде менеджер з точного землеробства, розкаже вам, що вам треба ще один автопілот, і ви його прекрасно купите. Зараз у мене так, здав зерно, купив товар. Інше лежить в складі і чекаємо ціну. Ну і кредитування, звичайно, але тут є такий нюанс. Я маю дуже класну кредитну історію в одному із банків. І коли почалась війна, мені запропонували вперше в житті отримати кредит під 0%. В той час, коли кредитів майже нікому не давали. І на сьогоднішній день у нас іде пролонгація кредиту. Моє господарство має кредит без відсоткової ставки, там як всі беруть 5, 6, 9, ми не переплачуємо цих відсотків. Не скажу, що ми прям дуже користуємося цими коштами. У мене ці кошти є на рахунку, я їх знімаю з кредитного рахунку. Потім за місяць до закінчення ми закриваємо кредит і далі пролонгуємо. Така схема, ну, на мою думку, може бути тільки в тому випадку, якщо у вас є стабільна історія в якомусь банку, що ви не бігаєте, там, сьогодні пішов в Приватбанк, завтра пішов в Ощадбанк, тоді банк не зможе вам запропонувати вигідні умови. Наступний пункт у мене стоїть в плані – це розширення горизонтів, тому що я вважаю, що господарства, які мають до 1000 гектар землі, вони технічно не зможуть вижити без чогось іншого. Так не вийде, що посіяв, скосив і здав. Така схема вже не працює, потрібно якісь додаткові віточки свого господарства розвивати. В моєму випадку я дуже хочу, щоб на господарстві був повний цикл по зерновим. Виростив зерно, переробив зерно, приготував кінцевий продукт і продав його. Тільки в такому випадку ваше господарство зможе реалізувати повний потенціал. Ну, це може бути тваринництво, там кожен вибирає на свій смак. Наступний пункт – це така чисто моя суб'єктивна думка, що краще мати гарного юриста, чим агронома на господарстві. Дивлячись на всю мою історію роботи в агро, я працюю сьомий рік, і якщо б не гарний юрист, то працювати б не було де. Тому наняти гарного агронома-консультанта набагато економічніше, ефективніше і навіть якщо там агроном вам щось порадить не те, і ви там посієте і трошки попадете на якісь кошти, це не так буде вам болісно, коли вам в один прекрасний ранок позвонять і скажуть, що більше обробляти вам немає що. А гарний юрист просто не дасть, щоб така ситуація сталася. Ну і господарство невелике, воно технічно не може утримувати і гарного агронома, тому що гарний агроном – це дуже затратно, і гарного юриста. Тому я обрала для себе юриста. Також дуже важливим пунктом в тому, щоб вижити в ці часи, це повний аудит вашого господарства. 100%, якщо ви сядете і все це пропишете на листочку, ви знайдете техніку, яка у вас найменше задіяна, або на цю техніку йде найбільше затрат по ремонту. От в моєму випадку в мене є 3 МТЗ, і на сьогоднішній день я розумію, що це взагалі неефективно, їхній ремонт, можна продати 3, купити одного зеленого і прекрасно собі працювати. Так що, на перший погляд здається, що ви дуже гарно знаєте своє господарство і ніяких таких пунктів, які несуть затрати, у вас немає. Ну, після повного аудиту ви зрозумієте, що 100% є галузь, яка тягне вас на низ. Це можна зробити. Ще, до речі, є дуже класні компанії, які проводять аудити господарств. Так, ну і в заключення хочу сказати, що дуже класно, що в нас є можливість ділитися своїм досвідом, тому що на таких заходах кожен з нас може взяти для себе частинку корисної інформації і вивести свою ідеальну формулу, по якій ви зможете працювати.
Так, і зараз у нас є також невеличкий інтерактивчик. У Марії, мабуть, є для вас питання, на яке ви маєте відповісти правильно, так?
Так.
Варіантів відповіді не буде.
Ну, одна. <laughs> Одна правильна.
Тому давайте.
Я розкажу ситуацію з своєї роботи, а ви скажете свою думку. І чия думка буде правильна, той отримає... Що там отримає?
Чия думка буде правильна, той виграє. Ну, це конкурс бажано для агровиробників. На кону знижка на агродрон, на покупку агродрона. Тому будьте уважні і давайте правильну відповідь. Будь ласка, питання, мікрофон.
Так, у нас була така ситуація 2 роки тому. В нашому регіоні було прямо нашествие гусені на соняшнику. Соняшник уже оцвів, і ситуація була, якщо чесно, така дуже... Ну, коротше, я приїхала вечором на поле, перед тим 2 дні мене не було на полі, я приїхала на поле, заглушила машину і чую, як гусінь хрумкає соняшник. Там якось ошибитися в тому, що є вона на полі чи нема, просто неможливо, тому що цей звук, як ото кролик їсть капусту. Я позвонила агроному, кажу, така ситуація, він каже, та не парся, багато не з'їсть. <laughs> Ну, судя з кількості її на полі, багато вона з'їсть. Було прийнято рішення, я позвонила знайомому, а він тільки купив такого дрона, до речі, як на нього знижка. Кажу, треба щось робити, в складі немає такого препарату, який би міг допомогти такого гарного фунгіцида, тому що внесення дронами там потрібно специфічні препарати, що попало туди не нальєш. Ну, було прийнято рішення, що він приїжджає, ми льємо, що є, їдемо, робимо, а вже на ранок подивимось, чи наймати самоходку, чи їхати по інший препарат. Ми працювали з 10 до 3 години ранку. На ранок я приїхала на поле і побачила, як думаєте, що?
Результат.
Який?
Потрібно вгадати результат. Задача така. У нас був препарат, який ми маємо внести оприскувачем стандартним.
Який не зареєстрований для внесення дронами, і агроном сказав, діла не буде, це потрачений час, не працюйте.
От.
Краще на ранок приїде самоходка, і, якщо чесно, він уже позвонив і домовився, що вона приїде і будемо працювати.
Питання, як цей дослід спрацював?
Ні, він їв кошик. Кошик, кошик, він їв кошик.
О, бачите, є деталі, з'являються деталі в задачі. Так, давайте я буду підходити і ваші варіанти. Зараз я дам.
Добрий день усім. Я вважаю, що ефективно спрацював, адже це є презентація цього і дрону, і, на мою думку, було десь устелено цим метеликом на землі. Тобто гарно спрацював цей препарат, на мою думку.
Так, у нас було два поля, і на цьому полі, де ми працювали дроном, незареєстрованим препаратом, там була урожайність 30, хоча там метелик дуже гарно попрацював. А оте поле, невеличкий там кусочок, який ми залишили агроному, що він сказав, багато не з'їсть, там ми взяли 15.
Вітаємо нашого переможця. Сергій, сертифікат ваш. По праву. Так, мікрофончик давайте сюди передамо.